Дівчата, вітаю! Ви в чудеса вірите? Я вам зараз покажу, яке сьогодні чудо зі мною трапилось. Цікаво? Треба вірити в чудеса, в гарні, в гарні чудеса. Ну що, дивимось? Дівчата, вітаю! Дивіться, що в мене є. Нева п'ята. дев'яностого року народження. Зараз я відкрию, трошки покажу і розкажу, як вона в мене з'явилась. Це не моя. У мене Нева четверта дев'яносто другого року. А це трошки не така машинка. Так, я її розкрила. Трошки страшненько вона виглядає для людей, які ніколи не бачили в'язальної машини. Але для мене вона <laughs> виглядає абсолютно новою. На ній ніхто ні разу не працював. Але, звичайно, вона давня, потребує чистки. Тут, тут усе новесеньке. Ну, от як із заводу, воно ніде нічого не було в роботі. Все в мазуті. Я от такий лічильник на свою машинку шукала по всій Україні. Я його не могла знайти. А тут він робочий. Уявляєте? І ось коробочка. Так все було складено. Відбірні лінійки. Це металічні зубчики, вони так пересуваються. Ну, це окрема історія по в'язальній машинці. Це грузики, декери. Так що <laughs> я в захваті. Такий, скажімо так, презент неочікуваний абсолютно. І я б ніколи не могла придумати, що ця машинка буде мене чекати в дуже незвичайному місці. місці.
Ручка каретки. Зараз я вам розкажу, як ця машинка до мене потрапила. І так, сьогодні ми поїхали до фермера знайомого купляти в нього пшеницю. Набираємо ми пшеницю в мішки і якось збалакалися, хто про що мріє. І я кажу, що я мрію про в'язальну машинку. Ціна її тридцять тисяч. І цей фермер скакує з місця. Каже, щас. Я так думаю, ну, у фермера на складі, <laughs> в гаражі, де запчастини до тракторів, до машин. В'язальна машинка, ну це щось бред. І тут він мені виносить цей ящик, цю коробку і маленьку коробочку. У мене от такі очі по п'ять копійок. Кажу, де? <laughs> Де вона в тебе взялась? Він каже, що це таке? Кажу, це в'язальна машинка. Оце, каже, вона. Кажу, ну, я хочу трошки не таку, але да, це в'язальна машинка, в мене така сама. Ми розкриваємо, і я бачу, <laughs> я розумію, що вона нова, абсолютно нова. Я питаю, де, де в тебе могла? Він каже, скільки раз ви приїжджали, каже, ми ніколи не балакали за це. Кажу, ну, а, виявляється, десь хтось розпродував гараж, і фермер їздив по якісь запчастини до цього чоловіка. Ну і так вийшло, що вони викупили повністю те, що їм треба було, а те, що не <laughs> треба, вже господар так понакидав. Каже, привезли додому, ніхто не понімав, що це таке. Ну, в інтернеті то, каже, ми поняли, що це машинка в'язальна. Ну, каже, кого не спитаємо, каже, нікому не треба. І тут я приїхала по пшеницю і заїкнулася, що хочу в'язальну машинку. Це, звичайно, дуже цікаво. І ще він сказав, що там ще була коробочка із якимись ось такими прутиками.
Ну, це для натягування нитки. Каже, там таких прутиків було багато в коробочці, але вони ту коробочку по своєму незнанню викинули. Десь переклали, що не знайшли. Сказати, що я в шоці, <laughs> це нічого не сказати. Якось так усе <laughs> дуже цікаво склалось, і я тепер, знаєте, думаю, якщо я хотіла, точніше, якщо я хочу, да, пластмасову в'язальну машину ел ка сто п'ятдесят, а Всесвіт мені підкидає таку саму, як у мене є. Може, пора повернутися до своєї Ніви? <laughs> Не знаю. Я знаю тільки те, що даром, ну, не то, що даром, а просто так в житті нічого не буває. І треба розуміти, для чого нам даються якісь підказки. Сижу, любуюсь, кажу чоловікові, вона там трошки іржава. Він каже, нічого, ведешка вичистить, все буде як треба. Да, ми свою теж чистили ведешкою, коли я загорілась навчитися на ній в'язати, бо вона теж була трошки м- місцями іржава, а тут прям все новеньке, його просто трошечки почистить, відмить, і це Ніва, це неубиваєма машина. У мене тут мух літає повно. Ось так. Подарунок від Всесвіту. Ну, хто б міг подумати у фермера у гаражах із запчастинами до тракторів і машин тихенько собі стояла в'язальна машинка. Як ви думаєте? Напишіть свої думки на, на, на цю тему, бо я на емоціях. Я п'ю каву і на все це дивлюсь і, і радію, і досі в шоці. Чудно, чесно. Трохи чудно.
Ну, а тепер пару слів скажу саме про машинки Ніва. Да, вони невбиваємі, але на них знайти запчастини дуже важко зараз. Е, бо вони вже своє, скажімо так, відробили, віджили. Але можна, як ми бачимо, да? Е, єдине, що, ну як, не то, що єдиний мінус, я б не сказала, що це мінус, але є мінус в тому, що вона важка, то що в неї основа металічна, е, платформа, де стоять голки, вона пластмасова, але основа металічна і вона, получається, важка, вона, получається, ну, велика, да? Але з другого боку, всі в'язальні машинки, вони великі. І треба, щоб було місце, куди їх можна поставити, і щоб можна було спокійно на ній працювати, тому що постійно вводиш каретку, це звуки, вона не тихенька, тобто в'язальна машина, вона, вона видає звуки. Якось так. Ось така історія в мене сьогодні. Так, ну все. <laughs> На сьогодні поки що все. Гарного всім дня.
Так, ну і щоб не викладати коротеньке відео тільки про в'язальну машинку, я зараз трошки покажу авантюру. Як ви бачите, липень закінчується, а я трошки зависла на авантюрі. Зараз розкажу чого. І ще покажу один процес, який я почала е, спонтанно, да, негадано, нежданно, але він у мене маленький, в'яжеться швиденько, але це чуть-чуть пізніше. Значить так, моя авантюра ось в такому вигляді, ви її вже бачили е, в кінці червня. У липні у нас випав, значить так, кольорова авантюра, а то в мене досі емоції переповнюють через машинку. Значить, оцей джемпер, а-ля туніка, а-ля плаття, ще не знаю що, бо до кінця року ще у нас час є, ще в'язатися буде. І що це буде в результаті, ми не знаємо. Це спільний проєкт, кольоровий рік. Я в'яжу один виріб весь рік. Дуже цікавий получається процес. І січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, а липень підсунув мені таку білу свинку. Чого? У липні в нас випав колір білий або шампань. І, як виявилось, в моїх, скажімо так, закромах білого кольору практично немає. Є один моточок Alize Lana Gold вісімсот, але я його бережу, бо я колись хотіла зв'язати або платок, або косинку, ну щось в цьому роді. Тому я цей білий колір викреслюю, сюди я його брати не буду. Залишки білого у мене практично їх немає. Ну, як виявилось, я білим кольором практично нічого не в'язала. Але ось так усе виглядає. І тут якраз в зоні живота, <laughs> животика, трошки нижче е, талії вив'язати білий липень, ну, ну от зовсім не клеїться, ну абсолютно. Якби ще можна було це все обіграти жакардом, ну, можливо би, я б щось би придумала. Але просто білий колір впихнути в оцю всю красу, ну, ну вибачте, ну ніяк не впихається. І тому е, я написала Наді, організатору спільного проєкту «Кольоровий рік», чи можу я взяти джокер на липень. Звичайно, вона мені написала, що можна і потрібно, якщо це, це потрібно. Ну, тому що ми всі розуміємо, що якщо я сюди присобачу білий колір, це буде, ну, це не, вже не авантюра, а це вже буде Бог зна що. І мій джокер буде ось виглядати в такому вигляді. Зараз це просто клубочки секційної ниточки. В нас є пунктик, секційна пряжа. Вона іще нам не попадала в завданнях, тому я вибрала, що мій джокер буде виглядати саме ось так. Я по максимуму хочу вив'язати оці залишки. Тут є різні по величині клубочки. Це все залишки, залишки із секонда. І не знаю, як це я буду викручувати, того що спиця в мене тут три з половиною, а оцю шкарпеткову ниточку на три з половиною в'язати трошки буде рихло, але я подивлюсь, може навіть я візьму просто вив'яжу, наприклад, путанкою, він буде трошки плотніший, або, може, ще не вирішила, хоча вже треба викласти, бо вже двадцять п'яте скоро липня, і хоча б фотографію, що я почала в'язати, треба викласти. Але цим я займусь, мабуть, сьогодні. Так що ось такі справи в мене із липнем. Неочікувано, я не хотіла відходити від плану, слідувати саме всім завданням і не використовувати джокер, але склалось як склалось, тому, тому ось якось так. Може, я і не всю пряжу використаю, подивлюсь, я ще не знаю й сама, подивимось, як воно буде. От тут в мене в'яжеться вже другий рукавчик, вже залишилось зовсім трошки. Ось у мене перший ось так виглядає, це вже другий. Ну і така робота. Ну і тепер про процес, який мене накрив, ухватив і не дає, не відпускає. Це ось такі носочки, шкарпетки з зигзагом. Значить, зараз розказую, що це за ниточка. Це зигзаг. Цю ниточку мені подарувала подруга із Англії Юлічка.
Тут у нас сімдесят п'ять відсотків супервош і двадцять п'ять нейлона, чотириста двадцять метрів в сто грамовому моточку. Рекомендують спиці два двадцять п'ять і три двадцять п'ять. Я так розумію, якщо в'язати в дві ниточки, то це три двадцять п'ять, якщо в'язати в одну, то це два двадцять п'ять. Колір ось такий весняний, якийсь такий насищений, приємний, сорок вісім чотирнадцять. Ну і, в принципі, це все. Так от, ну, зігзаг. Покажу смужечки, як лягають на ступні. Бачимо, да, так? Просто смужечки, просто такий полосатий носочок. Але ж мені ж так, так не прокатить, мені ж треба щось придумати. Раз це зігзаг, значить будемо робити зігзаги. І ось так виглядає шкарпеточка. Ось такими, це лицьова, да, верхня сторона. Ось так. Це звичайний найпростіший візерунок місоні. Тут я вже почала в'язати клин підйому. Нічого дуже заморочливого немає. От, спиці в мене два з половиною. Це на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Тут у мене шістдесят дві петлі. Набирала тринадцять петель з одного боку і тринадцять петель з іншого боку, щоб у мене була центральна, центральна петля. Ну, мені так просто удобніше в'язати, і маємо, що маємо. Але тут мені трошки случився казус. Бачимо, як ідуть смужки. Синенька, коричнева, синенька, жовтенька, синенька, коричнева, синенька, жовтенька. І ось в цьому районі тут у мене був вузлик. Звичайно, я зрозуміла, що тут уже піде щось не так. Так воно і вийшло. І знову після жовтенької, синенької повинна бути коричнева ниточка, але у мене йде знову жовтенька. Ну та що, в другому носочку Прийдеться підкоректувати, зробити розрив у ниточці, щоб вони були схожі. Тому що в мене на ці носочки є задумка. Коли я зв'яжу, я обов'язково її озвучу. Я думаю, що це носочки будуть не для мене, але побачимо. І коли я зв'яжу один носочок, майстер-клас, звичайно, по цих шкарпеточках я буду знімати. Там я і покажу розрахунки по візерунку, може комусь буде корисно і цікаво, як я в'яжу мисочок. І, звичайно, клин підйому, п'яточка. Все, все буде вже коли буду в'язати наступний, наступний носочок, пару до цього. Хоча в мене цей ще не зв'язаний, але він скоро буде вже готовий. Доходжу до п'ятки і думаю, що вже пів носка зв'язано. Так що ось так. Кардиган із Лана Гросса. На нього буде окреме відео, як звичайно, але він у мене ще не доведений до ума. Як тільки я його доведу, попідтягую липневі свої хвости по авантюрі, то обов'язково буде відео по кардигану. І далі буде майстер-клас по цих шкарпетках. А ще ж у мене одні шкарпетки зв'язані жакардом, хоча на них є майстер-клас на цей жакард. Ну, одним словом, хочеться і пов'язати, і встигнути все по господарству, по сироварінню, по грядках. Ну, не знаю. Робота кипить, життя продовжується.
Ну, а на цьому я бажаю всім миру, здоров'я, благополуччя. Хай ваші мрії збуваються. І хай всіх буде все добре. До скорих зустрічей!